Всі були шоковані, адже не вірили, що це дійсно може допомогти. Собака дійсно допомогла малюкові і його самопочуттю лише покращуватися. Батьки втратили віру і навіть не думали, що все може змінитися лише після покупки собаки, яка стала справжньою знахідкою. У жінки троє дітей: дві дівчинки та хлопчик, який народився передчасно і потрапив у реанімацію. Після цього він отримав безліч проблем із здоров'ям. У нього була паралізована половина тіла. Що тільки не пережили батьки за ці довгі 3 місяці, поки лікарі намагалися врятувати дитину. Потім одна лікарка-невропатолог сказала їм завести собаку чау-чау або лабрадора. Матір була проти, адже у неї троє дітей, і ще до повного щастя не вистачало лише собаки. Правда, лікар дала ясно зрозуміти, що вона не радить купити домашнього улюбленця, а наказує. Згодом вони все-таки купили чау-чау. Дівчинка 3 місяці. Старші діти просто не тямились від щастя, але собаку більше цікавив саме хворий малюк. Вона хотіла гратися з ним і гризла його. Батьки були здивовані, адже собака гризла саме паралізований бік дитини. Масажистка, побачивши наслідки такої гри, сказала, що дитині не можна робити два масажі одночасно, а коли дізналася, що це зробила собака, взагалі відмовилась приходити ще. Сказала, що вона не може зрівнятися із собакою, адже у собаки виходить справжній точковий масаж. Пройшло 6 місяців, а малюк вперше потягнувся двома ручками до собаки, який більше часу перебував поряд. Зараз дитині понад 2 роки. Він чудово рухається, а лікарі шоковані від такої терапії. А вам у житті траплялися схожі випадки?